Поздравляю випускників академії з закінченням навчального закладу.
Вірність військовій присязі є глибинними цінностями особистості офіцера Збройних сил України, випускника академії, і державними нагородами за мужність і героїзм, проявлені під час бойових
Твердо вірю, що сучасні випускники – це офіцери з високими патріотичними і моральними цінностями. Бережіть честь офіцера Збройних сил України.
Не забувайте свою альма-матер. І завжди будьте гідними звання випускника Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного.
сухопутних військ, золотий медаліст, представник військової династії, лейтенант Олександр Шаптала.
Ми, випускники Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, вступаючи до лав офіцерського корпусу Збройних сил України, урочисто клянемось непохитно та мужньо захищати незалежність, суверенітет і територіальну цілісність української держави. Ми клянемося бути вірними прикладу героїзму мужніх захисників України, бути хоробрими та чесними офіцерами, непорушно зберігати вірність військовій присязі. Ми клянемося завжди із вдячністю пам'ятати рідний навчальний заклад, любов і шану до якого ми пронесемо через усе своє життя. Взірцем патріотизму та жертовності для кожного з нас будуть випускники академії, які з честю виконують свій військовий обов'язок заради України. Ми клянемося з гідністю пронести крізь військову службу високе та почесне звання офіцера Збройних сил України. Клянемось! Слава Україні!
Офіцери Збройних сил України. Вони поповнять лави сухопутних військ Збройних сил України, частин безпосереднього підпорядкування Міністерства оборони та Генерального штабу Збройних сил України.